Всім привіт! Сьогодні ми будемо мити ось такий грязний басейн. Спочатку нам треба залізти та виловити оцю всю воду. Грязюки на дні дуже багато завелося. Ну і я також буду вилавлювати грязну воду. Ось ми вичерпали всю грязну воду, тепер будемо мити басейн. Миємо не з простою водою, а ще й з хлоркою. Поливаємо басейн хімією. А тепер пора наточити чистої кристальної води. Ось що вийшло. Тепер ставте лайки і всім пока-пока!